Доброго ранку, малята! Ми сьогодні поговоримо про наземний транспорт. Автомобіль – найбільш масовий транспорт. Вони бувають вантажні, пасажирські і спеціальні. Автобус перевозить пасажирів, доставляє їх в потрібну точку міста, має строгий маршрут і спеціальні місця для зупинок, де проходить посадка і висадка людей. Ту ж функцію виконують тролейбуси, трамвай, що відрізняються від автобуса тим, що працюють не на бензині, а на електриці. Крім того, трамвай ходить по рельсах. А щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо ліпити, треба відгадати загадку. Є великий, є малий, є вантажним, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Ну, звичайно, це автомобіль. Але перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Сьогодні ми з вами будемо ліпити вантажівку. Для виконання роботи нам потрібен пластилін синього кольору, білого, чорного, стека. Ручками розминаємо його, потім ось так скатуємо, потім вирівнюємо ось так і одну частину не до кінця стекою відрізаємо і робимо кабінку для водія. Ось так. Потім пальчиками формуємо кабінку для водія. Далі нам треба зробити колеса, тобто скатати 4 кульки чорного кольору.
Кульки треба приплюснути, щоб вони мали таку форму, і потім прикріпити до кузова. Після того, як ми прикріпимо колеса, ми починаємо робити кабінку. Стекло білого кольору, дверчатка. Так. Після того, як ми зробимо кабінку, дверчатка і стекло, ми зробимо з червоного кольору фари. Ну і прикрасимо трішки колеса, серединку зробимо біленьку. У мене вийшла така вантажівка, ви можете обрати інші кольори. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Про наземний транспорт. Що ми ліпили з вами? Вантажівку. Молодці, дітки. Чекаю фото ваших робіт.